Огнівка-Левада – такий маршрут комунального автобусу пропонує петиція, що тринадцятого лютого з'явилася на сайті Полтавської міської ради. Створив її транспортний блогер Назарій Никончук. Це дасть змогу жителям двох спальних мікрорайонів отримати надійний транспорт до двадцять другої години, оскільки приватні перевізники з'їжджають з маршрутів вже о дев'ятнадцятій, говорить автор петиції.
Левада, Південний вокзал, Г Р Л. Постійні скарги мешканців Садів два, Огнівки, Левади, тому що у них до сих пір немає нормального транспорту після сьомої години вечора. І жителі Огнівки Садів два скаржаться на те, що немає прямого комунального автобуса з Огнівки до центру. Тобто є тільки два кільцевих через Юрівку, через Половки, а до центру, на жаль, комунального немає.
В депо автобусів достатньо, наразі з двадцяти нових виїжджає лише тринадцять, стверджує автор петиції.
Чотири автобуси на маршрут можна було пустити спокійно і буде ще, наприклад, резерву кількості три одиниці. Це б дало змогу розвантажити трошки і Огнівку, і Сади, і дати сполучення з Огнівки на Леваду комунальний, тому що тринадцятий тролейбус давно вже закритий з Героїв Сталінграду до Левади. А так і мешканці Левади давно вже просили відновлення цього маршруту, а так автобус мог, міг би частково компенсувати цей напрямок з, з Подолу на Алмазний, на Огнівку і Сади два.
Комунальний автобус «Огнівка-Левада» вкрай потрібен, в один голос підтверджують і самі мешканці Огнівки і Садів два.
У мене онук лежав на Леваді, ну, дорого їхати. В лікарні лежав, мені треба було більше місяця їздити, возити йому поїсти. І кожен раз двадцять гривень. Для мене це дорого. А якби був комунальний транспорт по пенсійному посвідченню, було б дуже-дуже правильно.
Звичайно, комунальні потрібні. Після дев'ятнадцяти нуль нуль вечора ніщо вже не їздить. В виходні дні важко добратися. І повинні бути джі пі ес-навігатори, щоб люди могли зорієнтуватися. Ну ви гляньте, нема ж ніде нічого, ходять спонтанно.
Конечно, потрібен. Тут вообще потрібно. пятьдесят седьмой ездил, вот я еду в больницу сейчас. пятьдесят седьмой ездил в центр на ту больницу. Теперь вообще ничего нет.
Поки що в місті зайвих автобусів немає, говорить навпротивагу транспортному блогеру перший заступник міського голови Валерій Пархоменко. Натомість обіцяє жорсткіше контролювати роботу приватних перевізників.
Резервних автобусів на сьогоднішній день нема, тому що ми навіть ті, що у нас були в комунальних підприємствах, ми віддали нашим Збройним силам. Петиція, якщо запущена, ми, звичайно, ми її розглянемо. І якщо є така необхідність і по пасажиропотоку, наскільки я знаю, сьогодні там працюють два перевізника. У мене позиція – це досить жорстко працювати із перевізниками. Якщо він не виконує функції, розірвали договір, знаходимо інший і працюємо.
Наразі петиція набрала вже понад сто шістдесят голосів із двохсот п'ятдесяти необхідних для її розгляду у міськраді. До завершення голосування ще вісімдесят вісім днів.